Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок лікувальної фізкультури. Тема нашого уроку – вправи на розслаблення м'язів і зміцнення нервової системи. Починаємо ми наш урок із дихальних вправ. Перша вправа – здуй сніжинку. Вдихни глибоко повітря через ніс, на звук «е» видихни спокійно, повільно. Е. Е. Наступна вправа – понюхай квітку. Уявіть собі, що ви на полі квітів. Нюхаємо квітку. Потрібно швидко вдихнути повітря через ніс. На звук А видихнути спокійно, повільно, як пахне квітка. А, А, А. Задуй свічку. Короткий спокійний вдих носом, потім пауза і довгий видих через ледве зімкнуті губи з промовлянням, начебто гасячи свічку. Дути можна і на пальчики. Починаємо. Остуди чай. Уявіть, що п'єте гарячий чай. Потрібно дмухати, щоб остудити його. Робимо вдих носом, а на видиху дуємо в чашечку, вимовляючи пошепки. Надування кульки. Уявіть, що надуваєте повітряну кульку. А тепер вправа вітер. Легенький вітерець спочатку, легенько дмухаємо. Сильний, сильніше дмухайте. І буря, дмухаємо ще сильніше. Після цього обов'язково треба передихнути. Кілька хвилин вітру немає, а потім розпочати і зробити цю вправу ще раз. Наступна вправа – носоріг. Уявіть себе носорогом, який дихає по черзі через одну ніздрю.
Водолаз. Уявіть, що ви опускаєтеся на дно океану, як справжні водолази. Наскільки ви зможете затримати дихання? А тепер хом'ячок. Зобразіть хом'ячка, надувши щічки. Пройдіться так 10 кроків, після чого поверніться і лясніть себе по щічках, таким чином випустивши повітря. Отже, сьогодні на уроці познайомимось із комплексами вправ для розслаблення різних груп м'язів тіла і зміцнення нервової системи. Удосконалюватимемо навички орієнтування у часі і просторі при виконанні вправ, розвиватимемо вміння дотримуватись інструкцій виконання вправ та зорово-моторну координацію. Отже, вправи на розслаблення різних груп м'язів тіла. Через постійний стрес і нервове перенавантаження страждає увесь організм. Наше тіло потребує полегшення та розслаблення. Виконуючи прості й зрозумілі вправи, які ми об'єднали в 5 коротких комплексів, ви зможете крок за кроком розслабити всі м'язи тіла. Приділіть увагу окремим зонам, які можуть перебувати в напруженні завдяки додатковим вправам для обличчя, плечей, живота тощо. Отже, ці вправи представлені Міністерством освіти України спільно з ЮНІСЕФ. Комплекс номер 1. Вправа перша. Вихідне положення, основна стійка. Ось вона. Піднести прямі руки в сторони, вгору і одночасно підвестися на носки. При цьому вдихнули. Потім опускаємо розслаблені руки вниз, трохи нахиливши корпус уперед, видих. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу 6 разів. Вправа 2. Вихідне положення, основна стійка. Ось вона. Руки на стегнах, трішечки нижче поясу. Піднести пряму ногу вперед, як показано на малюночку, розслабити м'язи ноги і опустити її на підлогу. Те саме зробити другою ногою. Дихання при цьому довільне. Повторити 6-8 разів кожною ногою. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу.
Наступна вправа. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки підняті вгору. Розслабивши м'язи рук, нагнутися вперед, як на цьому малюночку. Розслабивши ще й м'язи тулуба. При нахилі вперед – видих, а коли повертаємося у вихідне положення – вдих. Поставте відео на паузу та повторіть цю вправу 6 разів. Ну а зараз я вам пропоную виконати комплекс ритмічної гімнастики з вашими улюбленими хлопчиком та дівчинкою. Ноги на ширині плечей, робимо повороти тулуба, руки в сторону. Тепер ми відпочиваємо, будемо готуватися до наступної вправи. Відпочинок 10 секунд. Ноги на ширині плечей, бачите? Одна рука на поясі, інша з поворотом іде в сторону. Потім ми змінюємо руку, праву руку теж 10 разів. 10 секунд відпочиваємо. Наступна вправа уявіть себе у морі. Отак ви пливете. Ніжки трішки ближче, ніж були у попередній вправі. І робимо колові рухи різнолінейні кожною рукою одночасно. Відпочиваємо 10 секунд. Наступна вправа ножиці. Погляньте, ноги на ширині плечей, розведені в сторони руки, зводимо перед собою. Спочатку права рука вгорі, потім ліва рука. Як наче ріжуть ножиці. Досить. Відпочинок.
Наступна вправа. Присідаємо, опускаємо руки, підводимося і піднімаємо руки вгору. Намагайтеся тримати спину рівною. Відпочиваємо 10 секунд. Шоста вправа. Уявіть себе боксером, повертаючи тулуб вліво, вправо, робимо такі викиди руками. Теж цю вправу виконали 10 разів і 10 секунд відпочиваємо. Вправа номер 7. Присідаємо, тримаємо спину рівно, руки перед собою. Відпочиваємо 10 секунд. Для виконання наступної вправи нам буде потрібен килимок. Лягаємо на живіт, потім відриваємо спочатку ліву руку, повертаючись, можна дотронутися до сідниць, потім праву руку. Відпочиваємо. Так, ну що, на цьому я пропоную завершити на сьогодні нашу ритмічну гімнастику.
А зараз вправи на розслаблення, ходьба на місці з високо піднятими колінами. Починаємо на рахунок 1 і до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо на ходьбу на місці на носочках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не прибираємо руки на поясі, йдемо повільніше на п'ятках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що ж, на цьому я прощаюся з вами. Зустрінемось на наступному уроці.